У селі Новинки одна вулиця, на ній трохи більше від десятка будинків, що потопають у снігу, де-не-де гавкають собаки. Тут у Новинках Петушинського району Владимирської області була зареєстрована матір головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського Людмила. За даними урядового видання «Російська газета», будинок бабусі генерал-полковника стояв на цьому місці. Нині тут нова споруда, мешкають інші люди. Розмовляти з журналістами вони не захотіли. Коментар вдалося взяти лише у мешканців ділянки на в'їзді до Новинок.
А не в курсе, а Сырские здесь живут?
Понятия не имею. Просто мы здесь живем, ведем свое хозяйство и все.
Сирські жили у квартирі у сусідньому військовому гарнізоні Костирьово-один. Там служив батько Олександра Станіслав. У дитинстві його син, майбутній очільник української армії, навчався у школі номер три. Наразі навчальний заклад перейменований на честь Тимофія Шишлакова. Він лейтенант Збройних сил Росії, взяв участь у повномасштабному вторгненні в Україну та був убитий у березні дві тисячі двадцять другого року. Ось фрагмент одного із репортажів російського державного телебачення про нього.
Тимофей Шашлаков, командир роты танкового полка, погиб в первые дни спецоперации во время боев за город Тростенец. Топливозаправщик, в котором находился Тимофей, и двое его сослуживцев, поразил вражеский миномет. Офицеру было всего двадцать три.
Від колишнього військового містечка до села Новинки менше ніж п'ять кілометрів. Об'єкт був таємним, вказівних знаків на в'їзді немає. У Сосновому бору однакові п'ятиповерхівки. У радянські часи тут були центральні офіцерські червонопрапорні курси зенітних ракетних військ Пе Пе О. А після розпаду Ес Ер Ес Ер до дві тисячі сьомого року – Центр підготовки фахівців зенітних ракетних військ Ве Пе Ес. Сьогодні тут ще можна побачити багато військових машин, а в авто із цивільними номерами люди у камуфляжі. На головній вулиці на кожному стовпі прапори Росії та Костирьова. Місцеві жителі не радіють появі журналістів.
Да мы же ничего не делаем.
Відомо точно, що зараз батьки Олександра Сирського та його брат живуть у Владимирі. Їм понад вісімдесят років, молодшому братові п'ятдесят. Він працює охоронцем. Обласний центр за півсотні кілометрів від Новинок і за сто сімдесят шість на схід від Москви. Це одне із найдавніших міст Росії. Є тут свої золоті ворота та храми дванадцятого століття. Батько та мати Сирського живуть у спальному районі у звичайному панельному будинку. Нам вдалося поспілкуватися з їхніми сусідами.
Отличные люди. Станислав Прокопьевич вообще человечище. Подполковник всю жизнь советской армии отдал, блин. Задолбали уже стариков, блин.
Я знаю, что они живут в нашем доме, и все, больше ничего. Да. Они живут гораздо выше. Мы только здрасте и до
У самому Владимирі Олександра Сирського знають, особливо люди старшого покоління. До міста приїжджали співробітники російських державних каналів та зробили про малу батьківщину головкома З С У кілька репортажів.
Слышал, что он с Владимирской области. Ну, родители его. Плохо, стыдно <laughs> родителям, наверное, тем более.
Земляков везде много, они оказываются и по ту, и по эту сторону. Здесь сложно что-либо, так сказать, сказать по этому поводу.
Каждый делает свой выбор, он выбрал, выбрал нехорошую позицию такую.
На офіційній сторінці Збройних сил України немає подробиць біографії нинішнього головнокомандувача. За даними ЗМІ, з батьком та братом, які живуть у Росії, Олександр Сирський контактів не підтримує.